Люди, які займаються спортом, професійним чи аматорським, як правило, сильні не лише фізично, а й морально. Постійні тренування формують психологічну стійкість, вміння виходити за межі зони комфорту та швидкість адаптації до будь-яких ситуацій. Всі ці навички корисні в житті будь-кого з нас. Як саме вплинув спорт на життя та формування особистості відомих горішньоплавнівців, дізнаємось у новому проєкті «Радіо Кварцит» на старті до успіху. Сьогодні познайомимося з Ольгою Карпенко, спортсменкою та завідувачкою сектору фізичної культури та спорту. У випадку Ольги спорт переплетений з усіма частинами її життя. Це її хобі, робота та емоційна розрядка. Наразі вона не тільки тренується сама, а й реалізовує різноманітні спортивні проєкти в місті та є наставником для своїх вихованців. Тож спершу завітаємо на тренування.
Я так розумію, ви універсальна тренерка і для собак, і для дітей, і для дорослих. Що відбувається тут на стадіоні?
Тут на стадіоні взагалі проходять тренування відділення легкої атлетики Полтавської регіональної школи «Інваспорт», в якій займаються взагалі о, діти з інвалідністю, діти і дорослі. Але в нас о, така дружна команда, що до цих тренувань спочатку почали долучатися батьки цих дітей, потім почали долучатися мої колеги. І якщо є можливість, то я, звісно, на стадіон беру на тренування свою собаку. <laughs> Тому <laughs> отаке веселище проходять у нас на стадіоні три рази на тиждень.
Але ж у них у всіх різні завдання.
Так, у кожного з нас різні цілі. Для дітей це більш підготовка до змагань, бо вони приймають участь у змаганнях, і в них дисципліни є такі, як біг, стрибки, метання, тому вони на тренуваннях виконують свої завдання. У батьків та дорослих, які долучаються до наших занять, в них це більш фітнес, більш здоров'я, більш корекція фігури, тому у них завдання свої.
О, собачки.
Собачки гарно і весело провести час, <laughs> отримати задоволення від прогулянки.
Ну, але, я так розумію, задоволення від перебування тут отримують всі.
Всі, тому ми і збираємося тут.
Складно знайти спільну мову з кожним з них?
Ні, взагалі не складно. Вони приходять сюди за власним бажанням, тому вони, їм, їм подобається.
І вони такі молодці, я бачу.
Ну, так, <laughs> всі молодці. Собачка іноді філоне. Ти чого срізаєш? Давай.
Давай, давай, давай. Отут. Или вот там, побіжав.
Вони тут, е, як думаєте, заради подальших якихось перемог, чи заради спілкування, чи заради здоров'я? От, е,
Заради всього. В першу чергу це і соціалізація у суспільстві, це і соціалізація, це і покращення своїх фізичних можливостей, тому що і вони бачать прогрес, і батьки бачать прогрес, який, що вони становляться сильнішими, спритнішими. І, звісно, головний стимул – це змагання, результат.
як потрапити до вас? Е, Ну, можна ж прийти просто комусь?
Можна прийти комусь, <laughs> зателефонувати мені та прийти на заняття.
Чудово.
Те, що ми бачили щойно, так, на стадіоні, робота з дітками, робота з дорослими – це не єдина справа всього вашого життя, це не єдина ваша робота.
Так.
Основною роботою є,
Я працівник виконкому. Я працюю у відділі культури, спорту і туризму, завідувачем сектору фізичної культури і спорту.
тобто, по суті, ви направляєте спорт нашого міста якось, що входить в ваші обов'язки?
В першу чергу це популяризація здорового способу життя. У другу чергу це організація міських змагань з різних видів спорту. У нас є декілька програм, таких як неолімпійські види спорту, програма за неолімпійськими видами спорту, програма «Спорт для всіх», там, де зібран масовий спорт для різних верств населення, та програма для дітей з особливими потребами, для дітей з інвалідністю. У нашому підпорядкуванні перебувають дві дитячо-юнацькі спортивні школи міста, кураторською роботою яких ми займаємося. Ми є розпорядником, відділ, саме відділ культури, спорту і туризму є розпорядником вищого рівня над цими бюджетними установами.
Завжди, от коли бажають людині, щоб у неї все добре, щоб вона прожила щасливе життя, то бажають, щоб робота і хобі Вони були спорідненими, однаковими. У вас виходить, що так і сталося. Ви займаєтесь роботою, яка є, ну, по суті, справою вашого життя. Як так сталося?
Це сталося випадково. Свою трудову діяльність я починала зовсім за іншим фахом. Я закінчила Харківський національний університет внутрішніх справ поза освітою юрист правознавства. Розпочиналась моя кар'єра в Державній виконавчій службі міста Докучаєвська Донецької області. Потім я працювала у виконкомі, саме у юридичному відділі, і якось моє життя було пов'язане саме з юриспруденцією. Спортом я захоплювалась завжди, з самого дитинства. Це було моє хобі, це була моя велика любов. Від нього я отримувала задоволення в першу чергу. Потім склалися ж такі життєві обставини, що вимушені були змінити місце проживання та переїхали до Горішніх Плавнів. Тут я на сайті міської ради побачила оголошення, що оголошується конкурс на заміщення вакантних посад, і спробувала себе у цьому напрямку. Робота подобається, робота з молоддю, робота з моїми однодумцями, зі спортсменами, з людьми, які кайфують від того, що і я. Тому, ну, звісно, така робота не може не подобатися.
Дійсно, коли робота пов'язана з тим, що подобається, зі справою життя, з тим, що хотілося, то і працюється легше, і більше можеться, більше здобувається.
Так, з задоволенням йдеш на роботу, тому, ну, це дуже велике щастя, я вважаю, коли <laughs> співпадає твої інтереси з твоєю роботою.
Спорт в вашому житті коли з'явився?
О, дуже-дуже давно, з самого дитинства я бігала від однієї секції до іншої. Мені подобалось все і одразу, мені, мені дуже легко давалося майже все, але е, дуже швидко набридало. <laughs> Тому я бігала від секції до секції і...
І так звикла бігати, що й пов'язала життя з бігом, так?
<laughs> Да, да, саме так.
А біг. Що дає біг? Що дає заняття саме цим видом спорту?
Ну, спочатку для мене біг був це психологічною реабілітацією, тому що У мене була дуже така, такий важкий період життя, коли в першу чергу помер мій батько, у мене була депресія, і я забігувала, я це так називаю, забігувала свої власні рани.
Біг від проблем, біг від болю, біг від...
Так, від думок якихось, я просто одягалась, вибігала і поверталась додому через кілька <laughs> годин вже більш спокійно. Ну і, звісно, я гарно спала, <laughs> тому що уставала. Проблем з безсонницею не було. Ну, так, спочатку я забігувала свої рани, потім я поїхала на свої перші змагання, це були, вони були у Донецьку, п'ятнадцять кілометрів, ми бігли з Донецька до міста Макіївки. І я потім захотіла, мені захотілося знову отримувати цей адреналін, ці ендорфіни, виходити на старти. І тому от якось перейшло це дуже, стало такою великою, великим етапом мого життя.
Я коли спостерігаю за вами, ну просто я була на марафоні на нашому міському, так? Е, я думаю, не я одна помітила, тому що навіть ведуча це озвучувала, прям що, ага, е, пробігла дистанцію п'ять кілометрів, пробігла Ольга, потім вона побігла за кимось, пробігла ще раз, потім ще повернулася, ще пробігла. Е, таке враження, що ну, я б якби так бігала, я б захекалась вже там, валялась би і швидка мені знадобилася. Е, це такий ефект дають щоденні тренування чи просто вже звичка?
Ну, звісно, звісно, ти з, якщо тренуєшся регулярно, твоя витривалість збільшується. Збільшується твоя сила, твоя витривалість. Мені прийшлось фінішувати декілька разів, тому що я на цьому марафоні бігла зі своїми дітьми, зі своїми вихованцями, і мені було необхідно підтримати їх на фінішу. Тому <laughs> це було таке метання <laughs> навколо фінішної арки. Це заради діток та вихованців.
Які плани і цілі на найближчий час?
Дуже великою такою теж частиною мого життя на сьогодні є веслування. Веслування саме на човнах «Дракон» мені дуже подобається цей вид спорту, з яким я познайомилась саме в Горішніх Плавнях. Дуже класний колектив, дуже класна енергетика, дуже класні емоції, які ми отримуємо від стартів саме змагань. Це дуже круто. Дуже багато було різних змагань. І саме за напрямком легкої атлетики та за напрямком веслування на човнах «Дракон». Але роки йдуть, мені стало, ну, скажімо так, нелегко набігувати кілометраж в районі ста кілометрів на тиждень, як я робила це <laughs> багато років. І більше, мабуть, зараз це об'єм біговий дуже зменшився. На сьогодні він не такий великий, але мені зараз подобається саме викладацька діяльність. І на сьогодні я вже можу сказати, що я реалізувалася як і тренер-викладач, тому що мої діти успішно виступають на всеукраїнських змаганнях, займають і призові місця. Маринка Нестірова була у минулому році переможницею саме з головних змагань їхньої вікової категорії в Україні, більше ніж всеукраїнської спартакіади «Повір у себе», саме для дітей в країні не проводиться нічого. Це навіть такий високий ранг змагань саме цієї вікової категорії. Тому мені це подобається, я бачу їхні емоції, я в... тому тепер я велику частину часу свого життя присвячаю саме викладацькій діяльності. Щодо змагань, ну, зараз е, щось планувати такого на наступний рік ми не можемо, тому що не всі змагання, які навіть плануються провести, і зараз є така можливість їх проводити. Бувають, що перед самими змаганнями, ну, не дозволили, адміністрація дозволу не дала у тому чи в іншому регіоні, та вони від-, відміняються.
Все, що відбувається в нашому житті, воно відбувається не випадково. Основна ідея нашого цього проєкту, в рамках якого ми з вами спілкуємось зараз, це показати, що спорт, як така невід'ємна частина життя людини, дуже сильно впливає на людину, яка, власне, цим спортом займається. Ви згодні з цією думкою? Чи, ну, я думаю, згодні.
Звісно, да. Це не тільки здоров'я та гарне тіло, мабуть, гарне самопочуття. Це, ну, це щось більше. Це для кожного це своє. Для когось це моральна перезагрузка, для когось це е, спортивний результат. От вони направлені тільки стати сильнішим, тільки стати бистрішим. А для декого це просто потім уночі гарний сон. <laughs>
Для вас, я так розумію, спорт поряд з вами був в усі найскладніші моменти вашого життя.
Ну, не тільки найскладніше, він просто поряд був завжди.
Тобто він пройшов з вами все.
І гарні. Да.
І ви б хотіли, щоб він з вами і залишився?
Так, звісно. Тому хочеться якомога довше. Я, мабуть, буду одна із тих дев'яностолітніх бабушек, <laughs> яка біже по набережній, можливо, з маленькою собачкою, як зараз, можливо, я не зможу бігти, але я буду там.
І за вами так ваші вихованці, ціла плеяда, ціла різні вікові категорії, різні люди, але це чудово, сил вам і наснаги, і натхнення, і далі отак горіти і займатися тим, чим ви любите.
Ой, да. Дякую.